Вітаю, малята! Ми знову потрапили в країну математика, де живе вже нам знайома геометрична фігура. Подивіться на зображення. Як називається ця фігура? Так, молодці. Це квадрат. Що є у квадрата? Скільки у нього кутів? 1, 2, 3, 4. 4 кути. Добре, молодці. А скільки сторін? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4 сторони. Сторони однакові за довжиною чи різні? Він хоче нас познайомити зі своїм братом, схожим на нього. У цій фігурі є кути? 1, 2, 3, 4 кути. А сторони є в нього? Давайте цю фігуру порівняємо з квадратом. О, дивіться на зображення. У квадрата всі сторони однакові. Так. А у нової фігури дві довгі, дві короткі. Згодні? Добре. Ця фігура називається прямокутником. А зараз пропоную вправу «Не помились». Необхідно розподілити предмети, схожі за формою на квадрат і прямокутник. Це годинник. Так, він схожий на квадрат. Це холодильник. Він схожий на, так, прямокутник. Це в нас картина. Вона має форму, так, квадрат. Це телевізор. Так, прямокутник, форма в нього. Це вікно. Схоже на прямокутник. Це шахматна дошка. Молодці, має форму квадрат. Що ще в нас є? Пропонують, так, це подушка. Має форму квадрат. Мікрохвильова піч. Має форму прямокутник. А це, дітки, знак пішохідного переходу. Форми має квадрат. Це шафа прямокутної форми. А зараз наступна вправа швидкий, повільний. Поміркуй та назви, що рухається найшвидше, а що повільно. Найшвидше рухається літак. Так. А саме повільно Велосипед. Молодці, діти, ви добре впорались з завданням. З якою фігурою ви сьогодні познайомились? Так, прямокутник. Чим схожі квадрат і прямокутник?
Вони мають чотири кути і чотири сторони. У квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника дві довгі і дві короткі. Дуже дякую за увагу, дітки. До нової зустрічі!